Цей проєкт – це такий фінальний акорд після вивчення епохи економіка, яка є у шостому класі в Вальдорфській школі. Вони вивчають економіку як новий предмет, який вводиться, коли вони розуміють, що існують між людьми ще й економічні відносини. І, власне, такою фінальним акордом це є, як правило, кав'ярня, яку учні шостого класу створюють самостійно. Вона починається від ідеї, від задуму, все починається з ідеї, до практичної реалізації, яка відбулася сьогодні, коли вони частують своїми смаколиками всю школу. Як це відбувається і навіщо це все відбувається? Як правило, для того, щоб зрозуміти, що таке гроші, <laughs> як вони здобуваються, якою тяжкою працею здобуваються, тому що насправді основне завдання, щоб учні втомилися і зрозуміли, що їх заробляти не так уже й просто. Скільки моментів треба врахувати для того, щоб отримати певний дохід, і як з тим доходом потім бути, да? Куди вона направляється, ці кошти. Вони вивчали це все теоретично в рамках епохи економіки, але зараз вони чітко усвідомили, наскільки це складний, часто непередбачуваний процес, який потребує не тільки багато знань теоретичних, але ще й багато вмінь. І найперше, це така командна робота, яку вони сьогодні пережили. Наші учні 6 класу готували цей проєкт протягом останніх 2 тижнів. Можу вам сказати, що вони впоралися успішно, я за них дуже щаслива, дуже рада. Я є кураторкою цього проєкту разом з основним вчителем 6 класу пані Анастасією. І що це була за задум такий? Це почалося від ідеї взагалі концептуально, як назвати. От питання з назвою вирішувалося в дебатах, де було продумано більше 10 назв, але вони були наскільки надихнулися під час епохи фізики, коли вони переживали оптику, вони багато працювали зі світлом, вони навіть поставили тіньову виставу, тіньовий вертеп. І вони вирішили дати цьому продовження і зробили свою кав'ярню під назвою «Дива тіней». Вони так само погралися з тінями, погралися зі світлом, побачили, що це може бути як декорація, да, і дуже продуктивна, і фактично знання з фізики використали для оздоблень. Після того, як вони обрали цю ідею, цю тему, цю назву, почалося продумування меню, що би вони хотіли запропонувати. Було відомо, що це прийдуть учні школи, батьки, вчителі, була порахована кількість, була обговорена можливість часу, коли це має бути і що за страви могли би бути. Далі вони ходили, наприклад, у кав'ярні, різні кав'ярні, і спостерігали за обслуговуванням. Тобто вони отримували той досвід, який люди вже переживали, вони його фактично аналізували для того, щоб побачити, Де сильні сторони, що треба можна в своїй кав'ярні використати, а де на що треба їм звернути увагу, якщо їм щось раптом не сподобалося. Врахувати це для того, щоб зробити свій проєкт. Потім в них був етап рахування, вони бігали по різних магазинах і дивилися, де борошно дешевше, де масло дешевше, щоб це не втрачало в якісті, але щоб це була адекватна ціна і співмірна якість, тому що вони мусили закупити всі самі ці товари, беручи кредити у своїх батьків. Дехто навіть з учнів вирішив вкласти туди власні заощадження і на цьому зробити такий свій маленький свій бізнес. От, після того вони продумали меню. Кожну страву, яку закріпили за кожним учнем, вони готували вдома, частуючи всю сім'ю і пробуючи, чи вийде, чи вдасться, чи треба щось врахувати, чи треба ще щось докупити. От, вони придумали розкішні назви. Якщо ви захочете каву з молоком, то це у вас буде біла ніч, молочна ніч. Але насправді там і оптичні дуже назви дуже цікаві, типу там бите скло <laughs> і все решта. От, словом, це була така дуже жвава робота, яку вони прожили як команда. Їх є не так багато, але вони розуміли, що всі функції треба їм виконати. І потім 2 дні поспіль, це понеділок і вівторок, вони готували все для того, щоб все було свіже, все було смачно. Це треба було зробити, це треба було все врахувати, це треба було все оформити, підписати, вирахувати ціну, тобто перед тим собівартість цієї страви, потім яка націнка. І розуміючи, скільки вони вкладають часу, зусиль, власної роботи, мисленнєвої, і вони розуміють, звідки ця націнка, та, і звідки оцей прибуток і дохід, який вони будуть мати. От, словом, це такий практичний, дуже гарний досвід, який переживають діти з розумінням того, що гроші для того, щоб заробити, треба багато що вміти, багато що знати і багато що вкласти, крім грошей. Та, і вони вклали дуже багато зусиль. І я сьогодні дуже щаслива, тому що вони працювали величезною злагодженою командою, і я щаслива, що в них це відбулося. І, звичайно, все, що вони отримали, ту величезну суму, вони чітко зараз усвідомлюють, що це не просто вони можуть розділити між собою, тому що там є ціла процедура. Вони мають повернути свій кредит, хто батькам, хто собі витрачені кошти. Вони повинні повернути там десятина школи. Вони проговорювали, за що школа, за світло, за приміщення, за опалення, за посуд, за плиту, <laughs> то саме. В них є Ну, така потреба зробити, відкласти гроші на благодійність, да, яку вони перекажуть у фонд «Лелека». В них є потреба якусь частину залишити на розвиток, да, щоб якщо вони захочуть ще раз повторно зробити, щось можна зараз відкласти для того, щоб закупити. І вони зрозуміли нарешті цінність цього і взагалі усвідомили, як не просто робити будь-які проєкти, скільки це вимагає зусиль і як важлива командна робота. Тому що якщо ти один, це дуже важко втілити. Як важливо не пересваритися, не образитися. Зрозуміло, що всі втомлені, зрозуміло, що всі можуть бути десь схвильовані занадто, але тут треба зібратися і налагодити цю командну роботу. Оце просто, якщо вони це візьмуть як такий великий урок, це буде, я вважаю, що ми виконали свою місію і цей проєкт вдався. Тому я за них справді дуже щаслива, що це відбулося і в них це в житті було і було вчасно.